Всім привіт! Сьогодні спробуємо під'єднати датчик PAS, асистент для електровелосипеда, на втулку Hollowtech. Ось така одна зірка, і якось потрібно туди це все приєднати. Зараз розберемо та спробуємо. Для початку знімаємо лівий шатун, ключ на шість в моєму випадку. Знімаємо кришечку, потім ключ на п'ять, два гвинта. Розвернув велосипед іншим боком, тепер маємо доступ до правого шатуна. Знімаємо ланцюг та дістаємо шатун. Тепер задача закріпити датчик. Потрібно відкрутити гайку, поставити та закрутити. З цим проблем не виникне. Трішки виникають проблеми з магнітами. Потрібно якось закріпити їх на зірці. Потрібно буде збільшити отвір, посадити та придумати якесь кріплення. Спеціального ключа, на жаль, в мене немає поки що, тому спробую відкрутити ось таким варварським методом. Нікому не раджу так робити. Але якщо гайка не сильно затягнута, можна спробувати легенько. Вдіваємо ганчірку, добряче затискаємо і крутимо в праву сторону. Пішло. І ще раз. Далі від руки відкрутилось досить легко.
Ось така втулочка. На це місце ми ставимо датчик і закручуємо. Закручуємо, але поки не будемо затискати, можливо, щось треба буде підкласти і все таке. Поки залишаємо так, а зараз займемося магнітами. Дуже важливий момент. Магніти потрібно поставити за стрілочками. Тут є стрілочки заводські, їх потрібно продублювати, тому що заводські стрілочки зараз обріжуться і їх не буде видно. Тоді ви не будете знати, як ставити, тому що якщо поставити ось так, працювати не буде. Потрібно взяти якусь пляшку, підібрати діаметр, перенести на магніти, обвести маркером чи карандашем. І я буду брати ніж маленький, нагрівати на газу і потихеньку обрізати. Потім приміряю, якщо все підійде, покажу далі. Збільшив отвір на магнітах, вийшло дуже акуратно. Потім нам потрібно зробити ось такий трафарет. Робив я його приблизно ось так, зняв зірку, взяв на папір, відмічаю отвори, отак все обвожу. Далі ставлю посередині магніти і також це все обвожу. Ну, от так я це все обвів. Потім ось такі перемички типу зробив і вирізав ось таку штуку. Ось так. Далі я вже по цьому трафареті з пластику виріжу таке саме, тільки з пластику. Можна взяти від каністри, від якогось відра, від кришки відра, будь-який пластик. Це від малярного лоточка. Зараз я це приклею на клей і виріжу. Вирізав ось таку пластикову штуку, одразу просвердлив отвори. Знайшов те, що вдома було, ось такі болтики, гаючки. Гаючки з розеток старих дістав. А ось такі гвинтики це з ось таких стяжок.
Ось ці гаєчки добре стають ось ці отвори. Можна використовувати будь-які гайки і болтики, то не принципово. Головне прикрутити. Так, де ще одна? Ось. Ось так. І з цієї сторони прикручуємо. Прикрутив пластикову деталь. З цієї сторони нічого не видно. Далі до цієї пластикової деталі прикручуємо вже наші магніти. В магнітах в пластику зроблені такі виборки для шляпок. Будемо прикручувати на звичайні саморізи. Закручуємо. Для міцності ось це з'єднання і це. Потім промастю ось таким звичайним лаком прозорим, щоб воно ніде не відкрутилось. Зараз закрутю, поставлю на місце і перевіримо, як воно працює. Поки саморізи наполовину викрутені, ось так туди всередину додаємо по капельки лаку та закручуємо. І не забуваємо ще на це з'єднання трішки, теж по капельки. Багато не потрібно, можна ще використати суперклей або фіксатор різьби, але в мене його немає, тому я взяв звичайний лак. Все закрутив, зараз ставимо на місце, закручувати поки не будемо, а просто поставимо, вімкнемо та перевіримо, чи буде працювати. Зараз в мене відстань від датчика до магніту десь приблизно два-три міліметри. Повинно працювати. Зараз вімкну і перевірю. Ланцюг поки не одягнений. Зараз буду натискати на педаль і повинно заднє колесо обертатися. Якщо так, значить все вірно і все працює.
Ну що ж, все працює, датчик реагує на рух, заднє колесо обертається, поки що нічого не прикручено. Зараз я це все буду збирати. Це вже не цікаво, тому на цьому будемо завершувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео.